Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова. І це перший епізод осіннього серіалу про затишок. Затишок, тому що це синонім для всіх осінніх ароматів. Це перше відео з п'яти для вас, дівчата. Я підібрала аромати комфортні, теплі, затишні, які будуть вас огортати, зігрівати. Вони не часто зустрічаються на людях, в добірках, але вони класні, можуть стати вашим парфумерним я на цю осінь. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, нагадую вам про це, бо у мене ще немає мільйона підписників. От буде мільйон, не буду нагадувати. Все в ваших руках. Вже тримаю в руках перший аромат, який, ну, власне, буде в моєму парфумерному наборі, який ви можете виграти, і ви можете його купити. Слідкуйте за відео марафону, там я розповім про всі умови. Мені так хотілося знайти щось на цю осінь з каштанами, і ось я знайшла аромат Majaïna Sin, горіх Маджайни від The Different Company. Це аромат густої, солодкої ванілі, апельсинового, кисло-солодкого варення. Ну що ви там ще тримаєтесь? Є в цьому ароматі такий присмак підсмаженої шкоринки якогось горіхового десерта. Є тут квіти до всього цього, такі кремові, на початку більш такі свіжі, а потім це така квіткова пудра з косметичним відтінком. У нього дуже затишне горіхово-вершкове звучання ванілі. Де тут каштан? А ось тут і є. Він тут не окремо якийсь лежачий каштанчик. Він такий дружочок ванілі додає їй горіхового, кремового, вершкового, приємного, затишного звучання. Аромат не перший такий в своєму напрямку, але він такий добрий, він якісний, повільний, він не заповнює собою простори, але він присутній і він мені помітний весь день. Солодкий, ванільний, затишний, вареневий, тобто про варення апельсинове. Наступний аромат – це Османтус від Софії Дольни, це українська парфумерка. Це аромат про жовті, жовто-гарячі абрикоси з їхніми шкіри, шкірочками текстурними та осіннім дощем. Це дуже добрий абрикосово-шкіряний шипр. Зараз все поясню. Османтус – це така квітка, в якій присутні і фруктові, абрикосово-персикові відтінки і шкіра. Мені так пощастило зустрітись особисто з Софією Дольною, і вона мені дала понюхати компонент касторіум, який, власне, тут є. І в ньому такий є відтінок шкіри та відтінок мені як гуаші і олівців. Та. І в цьому ароматі до такого жовтого, абрикосового, соковитого фруктового початку вимальовуються ці такі текстурні шершаві шкірочки, і є дуже делікатний, але мені відчутний масний відтінок оцих олівців, цієї гуаші. І не дивлячись на те, що цей шипер і такі компоненти шкіри, він дуже легкий, от наче якраз розбавлений осіннім дощем. В ньому є повітря, в ньому є і вологість, і текстурність, і тому через його легкість, таку ненапряжність мені він взагалі на кожен день такий фруктовий, з цікавою шкіряною ноткою. Взагалі я так щаслива, що у нас є можливість у мене зустрічатися з українськими парфумерами, які своїми руцями створюють аромати, ці знання, ті питання, які я можу задати парфумерам, і ті відповіді, які я можу отримати просто максимально можливо в умовах, які у мене є зараз, розширюють моє пізнання парфумів, це знайомство з компонентами, це такий просто квантовий стрибок в розвиток. Тож ходіть, будь ласка, на зустрічі з нашими парфумерами, задавайте їм питання, розмовляйте, спілкуйтесь і досліджуйте парфумерію. Йдемо далі. Наступний аромат Juliette Has A Gun Sunny Side Up. Хто думав, що це якась хто зна казна літня щось? Ні. Не дивлячись на абсолютно літню назву, для мене це було відкриття, що це всесезонний, красивий сандал. Він свіжо сандаловий на початку, такий, мені, якщо чесно, він просто свіжий, ледь солоний, але без солоних огірків. Хоча ті солоні огірки взагалі не підвладні жодному закону Всесвіту, являються до кого хочеш, де хочеш. Отже, мені це свіжий сандал на початку, потім він стає більш теплим, він стає більш кремовим, в нього проявляється більш такої текстури. На початку він більш свіжо-кремовий, а далі кремово, більш тепло-текстурний. Хоча от мені цей аромат моно-сандал, але, знаєте, з відтінками, щоб було повеселіше. Тут є ноти такого більш кремового кокосу, ледь-ледь, але я майже його не відчуваю. Можна навіть сказати з похибкою, що його тут немає для мене. Є тут і квіти кремові, є і дотик ванілі. І все ж таки мені цей сандал, він такий більше звучить як синтетичний сандал, от як яванол, наприклад, четверта молекула. Не чистий яванол з відтіночками, але це от такий, я його відокремлюю, що це саме звучання синтетичних компонентів сандалу. Він, до речі, для мене дуже гучний. Я його відчуваю точно десь шість годин.
І це, типу, постійно, постійно відчутний він для мене. Не втомлююсь вам нагадувати, що стійкість аромату залежить не тільки від аромату, а насправді дуже багато залежить від нас. Тому не лайтеся на аромати, що вони якісь нестійкі, а хтось каже, що вони для когось стійкі. Ще дуже сильно залежить стійкість від нашого носика та взагалі від нас. Відстаньте від ароматів. <laughs> Наступний аромат – це Santal Basmati від бренда Affinessence. Аромат, від якого я не можу відлипнути. Аромат, який пахне вдало прожитим днем, <laughs> вдало прожитим життям. Він спокійний, м'який, інтелігентний. Аромат про сандал, такий теплий, затишний. Аромат про сандал, аромат про рисову пудру басматі, аромат про ірисову пудру, ледь косметичну, про кремовість вершки і легкі свіжі пачулі. Сандал саме як м'яка, тепла, кремово-солодка деревина. Тут є і легкий пудровий аспект косметичний. Саме така рисова пудра, мені, мені взагалі вона не солодка, а така навіть трохи текстурна, пильна. Сандал тут неймовірний. Якщо цей більш такий, тут прям відчувається така його синтетичність, а тут відчувається просто затишок кашемірових светрів. Це не пахне їжею, хоча тут є рис. Це пахне дуже красиво, стримано, інтелігентно, тепло. От і не так, як всі. На мені його стійкість феноменальна. Зранку до ранку і аж до світанку. У мене, типу, був з ним момент, я їздила раз на тиждень поливати квіти. В квартирі ніхто не було, мене попросили поливати квіти. І як ви думаєте, я в один вечір поїхала поливати квіти в цьому ароматі, через тиждень повернулась, і там пахло сандал басматі. Так, там була повністю закрита квартира, нерухоме повітря, але все ж таки тиждень. Неймовірний аромат, аромат моєї осені. Буду ним користуватись на кожен день, і він також буде в моєму наборчику. Хочу, щоб і ви його спробували. Тому, бачите, тут відро цього аромату. Цукерочку я залишу на останок, а зараз вам розповім про новий аромат і в моїй колекції, і взагалі запуск – це вересневий роз від бренда Bjork and Berries. Це троянда. Вона дуже тонка, делікатна, але така мінлива. На початку вона більш прохолодна, тут є і деревні ноти, але вона все така дуже тонка, ніжна, з рожевими пелюстками, але холодна.
Потім вона починає зігріватись, і в ній виходить вже такий мускус, дуже тілесний, м'який, солодкість виходить, наче такі солодкі квіти розквітають. І не лише троянда, мені тут і білі квіти, наче щось таке ніжно-магнолієве, білі пелюстки. Аромат тонкий, делікатний, некрикливий, повільний, не, не гучний, як і все в цьому бренді, інтелектуальна скандинавська краса, такий мінімалізм. Пшиканусь я ним і розповім вам ще мою асоціацію. Це от ти йдеш, йдеш по якомусь темному лісі, бачиш ніжну троянду на землі, і оця троянда піднята з землі, вона холодна, проте вона ніжна і зігріта теплом тіла. Я тиждень, як отримала, тиждень, кожен день ним поливаюсь, і в мене вже одяг ним пропах, все, закорінився. А забула вам сказати, от добре, що понюхала його, що в ньому є така чистота, порошковості трохи є. От мені ця троянда дуже схожа от по своїй, по своїй ніжності, от вимальованості на троянду від Diptyque. Вона ніжна, але тут до неї додали трохи порошковості і трохи солодких квітів. Так, ось, все. Переходимо до наступного. Це Prada Candy Kiss. Не очікували побачити цукерочку. Так, ваша парфумерна блогерка полюбила солоденьке. Ну як, напівсолоденьке. Він ніжний, такий пухнастик, божечко. Ваніль, така пудра з ванілі, крем з ванілі, кремові квіти, ніжний, ніжний, пухнастий той самий мускус. І воно все одразу наче вже нагріте тілом, наче вже м- пропульсувало на твоїх зап'ястках. Дуже ніжно, така стримана ніжність, чистота, жіночність. Не дивлячись на те, що тут солоденькі є і такі кремові квіти, мені це аромат чистоти. От аромат доглянутості з ваніллю. Це супер затишне жіночне повсякдення, я його відчуваю цілий день. Це аромат ніжний, делікатний, проте він, як я чомусь кажу останнім разом, останнім часом, впевнений в своїй делікатності. Він не гучний, не крикливий, але сидить постійно і постійно про себе нагадує своєю ванільною ніжністю і мускусом теплим. Залишайтесь, збираємо парфумерний гардероб разом, тим паче я буду сама його збирати, показувати вам, як це робиться. Що ж, добірка добігла до кінця.
Діліться, будь ласка, вашими враженнями, якщо ви знаєте ці аромати, як вони вам. А ми з вами вже знюхаємось завтра в новому відео. Тож, слава Україні! Бувайте ненадовго!